Культури. Я перепрошую, фальшива копія, то я не дивитися. Звітність за 2013-2014 роки за формою 1А риба річна, виробництво продукції аквакультури за 2000 рік не вказано, Малиш ЄМ подав Д до Житомир рибохорони вчасно. Дані стосовно зариблення ним вказаної водойми в наданих звітах відсутні. Відповідно до закону України про аквакультуру та наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України про затвердження спеціальних форм первинної документації із суб'єктів рибного господарства в галузі аквакультури номер 362 від 19.06.2012 року присутність представників органів рибохорони та місцевого самоврядування при зарибленні не вимагається. Подані даним суб'єктом господарській звітності звітній інформації за 2013-2014 роки вказані обсяги вилову товарної риби значно менші, ніж цього вимагає наказ Міністерства аграрної політики та продовольства України номер 453 від 31.01.2013 року про затвердження зон аквакультури, рибництва та рибопродуктивності по регіонах України. Відповідно до якого розрахункова рибопродуктивність при екстенсивному веденні господарства в Житомирській області повинна складати 5 центнерів на гектар, а при інтенсивному 14 центнерів з гектара. В зв'язку з тим можна зробити висновки про неефективне ведення Малишом ЄМ рибогосподарської діяльності, а не про нецільове використання даної водойми. Наведені вами випадки щодо використання Малишем ЄМ електроструму та хімічних речовин в ході ведення своєї рибогосподарської діяльності є протизаконними. Крім того, якщо є факти ведення ним діяльності, яка погіршує умови існування риби, це може бути підставою для розірвання договору оренди. Ви можете звернутися від імені громадськості до органу, який надав водойму в оренду, або подати позов до суду з метою розірвання даного договору. Стосовно випадків нанесення даним суб'єктом господарювання матеріальних збитків мешканцям села під час ловлі ними риби, рекомендувати звернутися до правоохоронних органів з відповідними заявами. В разі, якщо ви станете свідком порушення прав любительського спортивного рибальства, використання незаконних знарядь лову, просимо повідомляти про такі випадки на телефон гарячої лінії Житомир Рибохорона 0412 24 57 61. З повагою, заступник начальника І.О. Гонтар.
То що?
А що? Може я в мене днів на день, що я? Що скажете, вийде кінець то Що
Дайте я покажу.
Я хотів би, щоб ще деякі роз'яснення доповнив начальник відділу земельних ресурсів Дейнека Михайло.
Коротше, забрати назад у власність села і все, що раніше все.
Так, ну я потім, мабуть, вже буду, да? З цим я вже все взяв, у мене було написано, але.
Шановні громадяни, я пригадую, як надавався цей ставок в оренду. Дійсно, став був спущений, тому що робили зйомку по береговій лінії. Не по різу води, а по береговій лінії. Став був спущений. Як там проводився ремонт, мене то не цікавить, я не знаю, але сільська рада надала цей став. Відносно розпорядженнями землями, дивіться, у 2001 році прийнятий земельний кодекс, в якому в перехідних положеннях зазначено, що землями за межами населених пунктів розпоряджаються районні державної адміністрації, а в межах населеного пункту, верніше, місцевої державної адміністрації, бо там йде розподіл по функціям, а в межах населеного пункту розпоряджаються сільські ради, не територіальні громади, і не схід села, і не громадяни, а сільські ради. Рада представляється своїм органом як депутатським корпусом. Тобто питання виноситься на розгляд ради. І вам ось однозначно правильно все сказали, депутати розглядали, вони приймали рішення. Віктор Іванович, чи я, чи хтось інший, чи голова адміністрації, чи голова районної ради ніякого впливу на вирішення даного питання мати не може. На сьогоднішній день маєте продовжений договір оренди, в якому році?
До 22 року.
До 22-го, а в якому році?
Це, мабуть, я це розкажу вже. У мене є вся документація, все, що
Ладно, то я ну, воно ролі впливу практично ніякої немає, тому що Рада проголосувала і надала, депутатський корпус надав. І вам ясно сказав депутат районної ради. Питайте своїх депутатів, за що вони голосують. Ви їм довірили, ви їх обрали, запитуйте їх. Буде другий термін, будуть вибори. Обирайте другі такі, що ви, яким ви довіряєте, які підтримували вашу політику.
Не знаю, кого вибирати.
Будемо питати.
Що не можна було зібрати сьогодні всіх депутатів, щоб вони тут теж
Я вибачаю, скажіть, які у вас вимоги, наприклад, що ви хочете? Ну, тут ставок сільський. Хочете, щоб ставок, щоб
Так, щоб це була власність громади.
Тобто власник виловлює рибу і вам віддає ставок. Так? Значить, Малиш виловлює рибу там і віддає вам воду. Так? Так ви хочете?
Шановні, ну так же ж не буде. Як що ж ви всі такого вивести мені колгоспи? Буде, не буде. Він його, Володя, з усієї, Володя, секундочку.
А чого це не буде?
Володя, з усієї поваги.
Я депутат районної ради. Володя, в чому суть питання? Питання прийнято рішенням сесії депутатського корпусу до 22 року. Не забувайте про це. Відмінити його має теж право рішення сесії. Подати про відміну попереднього рішення. Тільки депутатським проголосуванням це буде. Це два. І третє питання. Він же ж подасть претензію про відшкодування втрат.
Буду.
При чому так, Володя?
Що він туди
А за що його не Я вам кажу, рекомендую ще раз. Знайти компроміс з орендарем, поставити так питання, щоб ваші вимоги були виконані. І щоб людина далі орендувала, платила гроші, але ті ваші вимоги були виконані.
Іван, скільки він платить?
Анатолій, скільки платить?
Я бачу, всі слухали, а так не зробили головного акценту.
Зараз до мене йде черга, я вам все розкажу.
Ти скажеш, ти он бігав, там шукав договір півдня, а він там вже матулів в руках.
Ну я не буду все носити.
Воно не приватизовується, це йде на користування населення.
Чи ви слухали там чи ні? Що дані стосовно зариблення, Таня, ти, ви саме головне говорили, що дані стосовно зариблення цієї водойми в звітах відсутні.
Тихо, тихо.
Що ви говорите?
А яка разниця, що він говорить?
Да.
Ну ти чуєш чи ні? Я хочу, що дали разниця, як ні, ти буду
Бачиш?
Яка разниця? Він гроші
Так, поколойте трохи, лишіть вони на останній.
Чуєш, що? Ти чуєш, що
Напевно, я вийду сам.
Нічого, нічого, хай люди кричать, хай. Віддай. Вірін до цього дзвона дала тобі. Ні, ви нагадайте до цього дзвона, мені ж треба в школу віддати.
Хорошо.
Віктор Іванович, он дзвінок, візьміть потарабаньте, он дзвінок.
Шановні присутні,
Я не розумію.
я вас дуже прошу, давайте землевпорядник зачитає цей договір.
Давайте ви мені слово, я вам все
Ну потарабаньте, хай буде.
Все, тихо!
Дивіться, ніхто
Хвилиночку уваги, давайте я почну так, як воно все починалося. У 2002 році вперше було надано в оренду земельну ділянку Лишу Євгену Миколайовичу, проект, який він виготовив. Було заключено договір. Перший договір у нього був. Я зараз все вам розкажу, щоб
Скажіть, яка плата?
Да.
Зараз. Скажіть,
Скажіть плату.
Зараз я буду розказувати до вечора. Я до вечора не
Скажіть, плата, яка вийшла.
Є ось у мене звіт, скільки плата.
І 280 гривень це відбивається за перший ловець.
261 гривня в місяць.
Боже.
Я наголошую.
Скільки виловили?